І погляд от на цю історію я би хотів розпочати з розмови з регіональним лідером освіти, директором департаменту Львівської обласної державної адміністрації Олегом Паскою. Чому з ним? Тому що я дізнався, що Львівська область оголосила цей рік роком позашкільної освіти. Чому так відбувається? І прицільно, головне, вони звернули увагу на науку і техніку. Що це означає? Це просто тренд, пріоритет. Чому такий? Чому саме зараз? Може, не на часі? Яка мета цієї історії? Будь ласка, пане Олеже, ви з нами на зв'язку?
Доброго дня, дуже дякую.
Да, доброго дня. Да, прошу вам.
Отже, в кінці минулого року ми, проаналізувавши розвиток освіти Львівщини, прийшли до висновку, що нам потрібно особливу увагу приділити позашкіллю. І я хочу вам розповісти, чому. Перше, коли ми проаналізували динаміку нашої мережі, то видно, що після того, як відбулася реформа місцевого самоврядування і більшість освітніх потреб фінансується з місцевих бюджетів, почалося скорочення мережі. І з 2019 року ми бачимо, як це є на слайдах можна побачити, як скорочувалася мережа до 2022 року. І здавалося би, що попри все, в нас Львівщина мала завжди і має добрі результати на фоні України по позашкіллю. Тобто є і здобутки, і на міжнародному рівні, і, до прикладу, і що стосується радіозв'язку, трасового автомобілювання, радіопеленгації тощо, чи це Мала академія наук. І здавалося би, що нічого не мало би нас спонукати до, власне, уваги такої до позашкілля. Але коли ми подивилися і проаналізували структуру позашкілля, то з 100 закладів позашкільної освіти ми побачили, що найбільше в нас розвинений художньо-естетичний напрямок. Це 50% всіх учасників позашкілля, це вони задіяні в художньо-естетичному напрямку. Найменше науково-технічний – 7%. Але коли ми навіть подивилися на цю статистику, і я думаю, що така статистика є у всій Україні, в більшості регіонів, то цих 7% це є від кількості учнів, які займаються в позашкіллі. Але якщо ми візьмемо ту кількість учнів у відсотках до всієї кількості, які є в Львівській області учнів, це буде 1%. Тобто, якщо ми хочемо мати технологічно розвинену країну, якщо ми хочемо мати промисловість, якщо ми хочемо мати дуже добрі STEM-технології, то вони просто так ні звідки не візьмуться. Нам треба зробити акцент на дві речі. Тому, перше, це науково-технічний і дослідницько-експериментальний напрямок розвитку позашкілля. І ми це і зробили. Ми цього року, перше, Львівська обласна адміністрація виділила кошти на переоснащення 5 центрів технічної творчості в громадах на умовах співфінансування, це 5 мільйонів, і 5 мільйонів на переоснащення обласного центру технічної творчості і Малої академії наук. Крім того, власне, і керівники, і працівники цих центрів пройдуть перепідготовку в Львівській політехніці і в Львівському університеті для того, щоб підняти рівень кваліфікації. Наступне, ми також сподіваємося на те, що нам допоможуть різні благодійні фонди, і попередні домовленості в нас є з одним з великих міжнародних освітніх фондів. Крім того, ми збираємося провести форум позашкілля для того, щоб привернути увагу до здобутків учнів, до їх проєктів, до і технічних проєктів, і проєктів наукових, для того, щоб показати потенціал і популяризувати позашкільну освіту. Це буде цілий комплекс заходів в межах року позашкілля, і ми сподіваємося, що в такий спосіб ми серйозно вплинемо на розвиток, власне, технічного напрямку. Але наступним кроком мало би бути, так ми собі плануємо, це велика увага, і ми сподіваємося на серйозну підтримку Міністерства освіти і науки, а також Комітету з питань освіти щодо розвитку природничих наук. Тому що в нас є дуже серйозний, створюється перекос в державі, коли ми правильно розвиваємо, зараз, власне, відбуваються зміни в законодавстві, коли ЗНО, тобто мультитести, будуть включені, є включені там українська мова, це дуже правильно, математика правильно, тобто грамотність і філологічна, і математична.
є іноземна мова, є історія України, яка формує свідомість. Але тоді в мене питання, а де в нас природничі науки? Якщо ми хочемо бути, адже всі країни вигравали за рахунок того, що вони розвивали науку, інновації і технології. Тому сподіваємося, що вже наступний рік чи кінець цього року на велику увагу, власне, міністерства і комітету, і наша експертна рада на це звертає увагу, на природничі науки. Тому це все має бути в комплексі. Ну і крім того, в позашкіллі ми серйозну увагу приділяємо власне національно-патріотичному вихованню. Цього року в нас буде всеукраїнська гра «Джура», і ми зараз збираємося закупити відповідне обладнання також для Центру національно-патріотичного виховання, краєзнавства і туризму. Це другий напрямок, який, як не дивно, в тому числі і на Львівщині, потребує підтримки з того аналізу, який ми зробили. І цього року ми також в програму, обласна військова адміністрація, в програму розвитку освіти заклала кошти на закупівлю кабінетів захисту України. Це є 14 мільйонів гривень. На умовах співфінансування це буде 28 мільйонів гривень. І ці кошти підуть не просто в школи за довільним вибором чи за заявками, а виключно в ті школи, які стануть профільними ліцеями. В нас вже є визначено 100 закладів освіти з 1000, які стануть до 27-го року профільними ліцеями. Тому вся робота є дуже системна і дуже послідовна.
Пане Олеже, дуже цікаво вас слухати, але в мене виникає таке питання. А хто визначає, куди спрямовувати фінансування і які механізми цього фінансування? Це якісь конкурсні умови, це якісь грантові проекти, оголошені вами, чи це просто розподіл бюджетних коштів? Яким чином Хто визначає ці пріоритети?
Ні, це не просто. Перше, перед тим, як це зробити, ми провели наради з всіма керівниками відділів освіти в районах і з всіма керівниками закладів позашкілля, з усіма. Ми визначили проблеми спільно. Ми зійшлися на тій думці, що науково-технічний напрямок потребує першочергової підтримки. Тоді ми провели відповідну нараду, і в нас є експертна рада при департаменті освіти. Є також у нас експертна рада з питань інновацій, в яку входять науковці з України, які належать до 2% найцитованіших науковців світу, таких в нас в Львівській області 14.
І, власне, на підставі цих висновків всіх цих людей, дуже розумних і кваліфікованих, ми, власне, і передбачили відповідно до тих потреб, які спільно подали громади, фінансування. Це було, відповідно, пізніше нарада в голови адміністрації, це все було затверджено на цих наших нарадах, і відбувається це все дуже прозоро і публічно. Тому нам важливо, щоб це, до речі, обладнання це переглядають наші Львівська політехніка, стартап-школа Львівської політехніки, і теж подають свої рекомендації для того, щоб це було сучасне і потрібне, і щоб воно давало перспективу розвитку. Так що це все є дуже продумано.
Чи долучаєте ви до цієї роботи приватний та громадський сектор? Таке питання, тому що ми, як координатор напряму науково-технічного напряму позашкільної освіти, ставимо собі за мету дійти нашими напрямами до найменшого сегменту позашкільної освіти. Тобто, щоб будь-яка, навіть найменша громада мала змогу отримувати оці послуги з позашкільної освіти. Яким чином оце у вас може відбуватись? Чи є оця синергія від всіх цих стейкхолдерів регіону і не тільки? Ви згадали про міжнародних партнерів, дуже цікаво оце.
Так, отже, що стосується, ви правильно говорите про те, щоб кожна дитина з найменшого села мала можливість і доступ до позашкільної освіти. Тому, оскільки ми не можемо в кожному селі створити центр технічної творчості, ми вирішили, що в кожному районі або на базі тих центрів, які є, ми їх модернізуємо, осучаснюємо. І в нас практично всі школи мають школярики, діти можуть спокійно доїжджати до тих центрів технічної творчості в межах районів відповідно до графіку. І відповідно до графіку вони можуть приїжджати на фізичний факультет Львівського університету, ми з ними маємо домовленість, і хімічний, і також стартап-школу Львівської політехніки. До речі, вже наші новостворені ліцеї, які є в нас, їх є три, вони вже регулярно раз в тиждень відвідують біолабораторії стартап-школи Львівської політехніки, де вони мають можливість досліджувати в тому числі і ДНК.
Громадський і приватний сектор.
Тому ця логістика вся працює. Щодо приватного сектору, хочу вам сказати, що з нашого досвіду приватний сектор наразі тільки зацікавлений технологіями і навчанням в сфері IT. Я сподіваюся, що вся ця наша діяльність спонукає приватний сектор і в інших сферах також зацікавитися, в тому числі і позашкіллям. І Частково нам вдалося профтехосвітою зацікавити. Сподіваюся, що вони зрозуміють, що є ще така сфера, як позашкілля. Що стосується громадських організацій, в нас є дуже плідні контакти з такою відомою громадською організацією, такою відомою міжнародною організацією, як ЮНІСЕФ, і вони, сподіваюся, підтримають ті пропозиції, які стосуються модернізації позашкілля. Бо одна з важливих ролей позашкілля, чому ми це і причин, чому ми це все почали, це, власне, можливість допомогти дітям психологічно пережити війну, власне, наслідки війни, це, що вони бачили. Бо якщо вдатися до досвіду Ісландії, то ми знаємо, що в них, в їхніх школах була проблема, 50% учнів були узалежнені там від куріння, тютюнопаління, алкоголю тощо. І коли держава на державному рівні запровадила підтримку позашкілля, була окрема субвенція, то буквально за 3-5 років з 50% цей відсоток дійшов до 4-5%. Тобто ми собі з вами уявляємо середньостатистичний клас в Україні 25 учнів. 5 учнів гарно вчаться, вони мають причини для радості в житті, але 20 учнів можуть мати проблеми з навчанням в тій чи іншій мірі. І якщо дитина не має хобі, не має справи, від якої вона отримує задоволення, чи це спорт, чи це мистецький напрямок, чи це науковий, чи це технічний, то тоді вона себе шукає реалізацію в інших речах. І, власне, позашкілля має і профорієнтаційну функцію, і виховну функцію, і антистресову функцію. Тому, власне, і вся увага сьогодні в нас на позашкілля. До того ми увагу приділяли профтехосвіті, це не означає, що ми не будемо приділяти в подальшому, але вона в нас отримала динамічний розвиток, і зараз наша мета, щоб такий же розвиток на Львівщині отримала позашкільна освіта.
Тобто, наскільки я розумію, ви хочете поєднати всю систему освіти регіони і зробити таку певну наступність, да? Побудувати за допомогою позашкільної освіти такі місточки від загальносередньої до вищої, до профтехосвіти, і це може розширити горизонти.
Так, я вам приклад.
Правильно я розумію? Чи це може надати більше можливостей?
Так,
А як же той постулат, от який я задавав пану Роману, що законодавство нам каже, що не можна дублювати предмети шкільні, позашкільній освіті. Як ми це подолаємо? Чи оці певні перепони ми розсуваємо їх, ідемо вперед, а законодавство нас доганяє? Яким чином от до цього?
Позашкільна освіта не дублює функції, вона розширює певні напрямки, ті і програми, які є в середній освіті. Я вам наведу приклад, як позашкільна освіта виконує профорієнтаційну функцію і наскільки вона гнучкіша за всі інші напрямки освіти. Отже, в 2020 році ми підписали меморандум між стартап-школою політехніки і Академією наук і відкрили в позашкіллі гурток управління дронами. Вже наступного року ми в межах однієї з спеціальностей доповнили програму, і в одному з закладів профтехосвіти ми відкрили навчально-практичний центр за підтримки ПРООН в Україні, і там діти навчаються управлінню дронами, і це дуже цікаві компетенції для сільського господарства, до прикладу. А цього року ми вже відкриваємо ще один навчально-практичний центр в одному з закладів профтехосвіти, теж по управлінню дронами. От як позашкілля, наскільки воно гнучке, може впливати на розвиток, до прикладу, професійно-технічної освіти.
Угу. А чи допомагають ці центри дронного навчання, назвемо їх так, вирішувати якісь питання, які пов'язані з війною? Ну, в межах дозволеного, звичайно.
Очевидно, не тільки в сільському господарстві вони використовуються, ті компетенції.
Зрозуміло. Тобто виклики сьогодення ми долаємо за допомогою, в тому числі і позашкільної освіти.
Так. Так. До речі, в нас є цікаві приклади, коли після наших нарад, після промоції позашкільної освіти, частина директорів профтехосвіти самі зателефонували і запропонували на їхній базі, базі закладів профтехосвіти, відкривати гуртки, допомагати позашкіллю розвиватися. Це теж така, знаєте, цікава синергія.
Угу. Зрозуміло. Ну, дуже цікавий досвід. І ще не можу не поставити ще одне питання, яке хвилює дуже багатьох учасників позашкільної освіти. Це питання злиття, закриття, реорганізації і таке інше, в тому числі у зв'язку з недофінансуванням цієї галузі. І дуже часто, от знаєте, такий усталена практика. Я краще зроблю у себе в громаді дорогу, а десь тоді ми вже позашкільну освіту, якщо я не плутаю її з якоюсь іншою, принаймні назву, я вже не кажу про сутність цього питання, будемо і на це звертати увагу. От де оця межа і оці компроміси, які ви можете знаходити з громадами, тому що громади зараз самі вирішують, куди їм іти.
Власне, це є, на мою думку, проблема нашої системи освіти, тому що громади мають різне фінансове забезпечення. І внаслідок цього в нас відбувається фактично порушення Конституції, коли ми не можемо надати рівних можливостей доступу до освіти, дошкільної, позашкільної, навіть середньої освіти нашим дітям. Я маю на увазі всіх дітей всіх громадах України. І причина є в тому, що нема коригування. До прикладу, бідніша громада може менше виділяти навіть на харчування, менше на позашкілля. То чим завинила дитина, яка народилася в цій громаді? Мають бути якісь коригуючі коефіцієнти. Якщо в середній освіті це балансується за рахунок субвенції і формули розподілу субвенції, то позашкілля, дошкілля, воно є якби на плечах громад, і ті, які
На нього немає субвенції. Да.
себе добре почувають, то, звичайно, там розвиток відбувається сильніше. А ті, які себе погано почувають, відповідно, так і є. Тому отакі центри в районах технічної творчості і оця логістика, вона допомагає тим біднішим громадам дати можливість дітям долучитися до якісного позашкілля.
Угу.
І, знаєте, в мене є така мрія після відвідання Ізраїлю, що після завершення війни в нас обов'язково буде як в Ізраїлі. На першому місці в бюджеті буде армія, так як зараз є, а на другому місці буде освіта, так як в Ізраїлі, 20% на середню дошкільну і позашкільну, 20% ВВП, і 10% замість 0,4 на науку. І тоді ми будемо справді мати дуже серйозні перспективи потрапити в двадцятку найрозвиненіших країн.
Да. Дуже гарні слова. А як називається позашкільна освіта в Ізраїлі?
Ну, ви знаєте, чесно сказати, не пам'ятаю, але я бачив їхні середні.
Але гуртки є, так?
Гуртки є, так, гуртки є. В них дуже багато приділяється увага STEM освіті, і хочу вам сказати, що є чому повчитися в цій країні, в тому числі.
Да. Угу. Дуже дякую.
Хоча і в нас є речі, які є кращі, ніж в Ізраїлі.
Да.
Це теж треба визнати.
Да. Тобто працююча система завжди краще, чим не працююча. І працюючу систему краще реформувати і змінювати, чим вбити і створювати нову.
Так.
Правильно?
Важливо її не поламати. Її треба модернізувати, але не поламати відразу з розгону.
Записали цю вашу тезу. Щиро вам дякую і за ставлення до сфери позашкільної освіти у Львівському регіоні. Щиро дякую за вашу небайдужість і ваше натхнення у реалізації права дітей на всі види освіти і рівний доступ до них, який записаний в Конституції. Дуже цікаво з вами розмовляти, але маємо ще певних спікерів, тому щиро вам дякую, пане Олеже.